З поверненням з фронту особисто я можу сказати, що навіть зараз є таке відчуття, що я повернувся не додому, а в якесь інше місце, тобто вулиці ті самі. А ось люди змінилися, а можливо змінився я. І о, зараз якраз той період, коли я в цьому розбі... ну, намагаюсь розібратися, і такі заходи допомагають цьому.
Сьогоднішній інтерактивний воркшоп був присвячений стресу, травмі, кризі, впливу стресу і дистресу на організм і психіку людини. Сьогодні ми вивчали, пробували, намагалися індивідуалізувати методики, стабілізаційні методики, релаксаційні методики, методики, які допомагають відновити резильєнтність, які допомагають побудувати продуктивні копінг-стратегії в зараз, особливо в наш непростий військовий час. Це надважливі інструменти, які кожен може використовувати.
Було дуже багато цікавого. Активність присутніх так само мала велике значення, тому що розвивалися, розкручувалися нові, нові теми.